Псалом 56, начальнику хору. Не погуби молитва Давида, коли він утік від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе надіється душа моя, і в тіні крил твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміж з неба і спасе мене, пошле милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'я. Зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя, сітку, поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити тебе. Вставай, слава моя, вставай, псалтир і гуслі, встану я рано, буду славити тебе, Господи, між народами, буду оспівувати тебе між людьми. Бо до небес піднеслась милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя.